Одна маленька помилка в підборі розробника може призвести до знищення дизайну собівартістю в десятки тисяч доларів. Всім привіт, колеги! Мене звати Віталік Вінніков, я співзасновник команди розробників VVMD та у минулому дизайнер. І у мене є для вас історія. В далекому 2021 році я взяв замовлення на створення дуже великого сайту. На його створення пішло півроку, але це дало мені можливість отримати в портфоліо дійсно крутий кейс, котрий приніс мені не одного клієнта та був моєю щирою гордістю. Та щастя не могло тривати вічно, бо сайт довелося переносити на іншу платформу. Замовник попросив мене знайти розробника, який створить копію сайту на WordPress. Скопіювати сайт – це ж так просто, що може піти не так? Після кількох зірваних дедлайнів це був уже ходячий мрець, а не той красень сайт, котрий був кейсом-локомотивом у моєму портфоліо. Копії сайту було майже неможливо впізнати оригінал. Результати сотень годин роботи та тяжких старань були знищені однією помилкою. Я обрав не того розробника. Думаєте, я розповів лише свою історію? Ні, друзі, це історія десятків тисяч дизайнерів, чиї проекти були знищені на етапі розробки. Не хочете, щоб ваш проект був наступним? Тоді давайте розберемось, що можна зробити, щоб не повторити моїх помилок. Перш за все, варто пам'ятати, що кількість методів та інструментів для перевірки кандидатів має відповідати важливості проєкту. Нема потреби витрачати десятки годин і купу грошей, щоб знайти виконавця для задачі, яка не має великого стратегічного значення. Було б досить дивно проводити кілька етапів інтерв'ю та тестових завдань для того, щоб знайти підрядника на створення умовного посту в Інстаграмі. То як мені одразу відсіяти некомпетентного підрядника? Та просто подивись портфоліо, скажете ви. Але що це мені дасть? Так, сайти красиві, але це зовсім не означає, що підрядник може впоратись саме з моєю задачею. Тому перед тим, як дивитись портфоліо, треба розібрати, що саме ви хочете побачити. Якщо на вашому сайті за планом має бути багато складного технічного функціоналу, інтеграція з базами даних, складні особисті кабінети, якийсь кастомний букінг зустрічей тощо, то шукайте спеціаліста саме з такими рішеннями в портфоліо. Щоб не вийшло так, що ви найняли на складний креативний проєкт команда, котра спеціалізується на створенні e-commerce, або навпаки. Якщо ж спеціаліст не може показати точних прикладів та здається адекватним, а вибір підрядників зовсім невеликий, то попросіть його точно описати, як він збирається втілювати те чи інше рішення. Якщо він може це описати, є шанс, що він дійсно знає, як це розробляти. Якщо ж він не може відповісти нічого внятного, цілком можливо, що вам просто пудрять мізки. Якщо ж у цій історії ви дизайнер і хоч трохи впізнали себе, то ми можемо знайти для вас клієнтів. Наша команда щодня моніторить десятки професійних чатів. Усі ліди, котрі не підпадають під наше позиціювання, ми передаємо нашим колегам. Хочете отримувати від нас клієнтів? Посилання на партнерську програму буде в описі під цим відео. Ну ок, портфоліо ми подивились, наче норма. А що там по технологіям?
На чому ці розраби створюють сайти, аби не вийшло так, що посеред проєкту якесь рішення неможливо втілити через обмеження платформи? Боже, я так люблю, коли розраби приходять посеред проєкту і кажуть: "У, ми не можемо так зробити, бо обмеження платформи". Чувак, якого милого ти мені кажеш це тільки зараз? Чому це стає відомо, коли ми вже вклали у вас купу грошей? Коротше, обов'язково питайте розрабів про мінуси, проблеми та обмеження технології, з якою вони працюють, бо кожна з них має свої недоліки. Якщо вам розповідають, що це ідеальне, універсальне рішення, тікайте. Скоріш за все, кандидат або сам не розуміється на технології, або хоче вас намахати. Якщо і тут порядок, це ще не гарантія того, що ваша задача буде втілена. Я знаю не одну історію, коли розробник чи проєктний менеджер пішов з компанії, в котрій раніше працював, а тепер, працюючи окремо, використовує її портфоліо як своє. Навряд чи одна людина зможе повторити досягнення усієї компанії. Тому на важливих проєктах зовсім не зайвим буде тестове завдання для підрядників. Варто одразу бути готовими, що круті розраби, скоріш за все, не погодяться на виконання безкоштовного тестового завдання. Але навіть заплатити гроші за тестове буде набагато дешевше, ніж зрозуміти помилку, коли вже буде пізно. Ви можете попросити кандидатів розробити якийсь найскладніший елемент на вашому сайті, наприклад, анімацію чи створення якогось складного функціоналу, або верстку складного з точки зору дизайну блоку. Якщо кандидат добре впорається з такою задачею, є шанс, що і все інше він зробить без проблем. Якщо і після цього ви сумніваєтесь у своєму виборі, ви можете отримати наш матеріал про те, за якими маркерами можна розпізнати проблемного підрядника. Посилання на матеріал залишимо в описі під цим відео. Ну, окей, добре, розробник виконав тестове завдання і наче все виглядає непогано. Але ж я грьобаний дизайнер, я можу побачити тільки те, що видно оку. Як мені зрозуміти, чи дійсно гарно реалізовано рішення і що не буде проблем у майбутньому, чи не вилізе купа якихось прихованих костилів? Припустимо, зі свого боку я зробив суперкрутий дизайн і за свої гроші хочу неймовірно круто його втілити, щоб потім подати на Awwwards і отримати 100-500 нагород і великих клієнтів. Тобто я не маю права на помилку в цьому проєкті. Що ще я можу зробити для того, щоб зменшити ризики облажатись? Ще можна найняти якогось дуже крутого спеціаліста, якогось навороченого сіньора чи тімліда зі сторони для перевірки підрядника, щоб він за умовні 100 баксів подивився на найкращих кандидатів і провів з ними співбесіди, подивився їх код і сказав, чи дійсно вони толкові. Так, це додаткові витрати, але якщо для вас це суперважливий проєкт і на кону стоїть все, то це дійсно має сенс. Тож, що у нас виходить? У кандидата портфоліо ок, на технології знається, тестове зробив, перевірку зі сторони пройшов. Виходить, можемо працювати?
Ні, в жодному разі. Будь ласка, підпишіть договір перед початком співпраці. Робота без договора – це помилка, котра неодноразово створювала мені купу проблем та раз за разом псувала нерви. Будь ласка, ніколи не працюйте без договору, якщо проєкт дійсно важливий. Вам може здаватись, що обраний чувак максимально крутий, максимально толковий та максимально компетентний, що спілкування проходить дуже легко та просто, що у вас суцільна синергія та взаєморозуміння, але пам'ятайте, під час роботи все, що може бути зрозуміло неправильно, буде зрозуміло неправильно. Домовленості на словах – це от ні разу не надійна гарантія. Через кілька тижнів обов'язково хтось щось забуде, не так запам'ятає, і ось ви вже впевнені, що друга сторона вас обманює, свідомо перекручує отриману від вас інформацію і взагалі хоче вас намахати. Тому краще прописати всі домовленості ще на березі. Підготувати договір коштує зовсім недорого і недовго відносно вартості всього проєкту, але це зекономить вам дуже багато нервів. Що стосується оплати, то тут все геть просто. Ніколи не платіть всі гроші наперед. Розбийте оплату на кілька різних транзакцій за різні етапи, і буде вам щастя. На жаль, як показує практика, навіть після усіх цих перевірок існує певний шанс помилки. Якщо боїтесь помилитись у виборі розробника, пропоную до вашої уваги нашу команду. Раніше я працював дизайнером, тому наша команда шарить за всі дизайнерські приколи, правильні анімації, аверси та з повагою ставиться до вашого дизайну. Окрім цього, ми час від часу відправляємо наших співробітників на курси Awwwards, тож ми вміємо розробляти складні анімації. А половина нашої команди раніше працювала у великих IT-компаніях з React.js над створенням серйозних та страшних веб-застосунків на кшталт OLX. Тому ми вміємо розробляти і складний функціонал також. І це ще не все. В межах нашої партнерської програми ми платимо 10% за приведеного клієнта. Тож на замовленні в $1000 ви отримаєте $100 комісійних. А на замовленні в 20 тисяч ви отримаєте 2000 доларів просто за приведеного ліда. Тож, якщо цікаво, наші контакти залишу в описі до відео. А на цій ноті я буду завершувати. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей. Па-па.